Всім привіт! Знову у нас куча посилочок. Думав завтра забрати всі, але завтра останній день по цим цінам. Думаю, що встигнути все здати по старій ціні, хто прийшле, то думаю, частину вже заберу сьогодні і частину заберу завтра, щоб встигнути здати по старій ціні. Прийшла посилочка, написано одинадцять кілограм алюмінія. Ми маємо на вагах одинадцять і чотири. Но яка проблема? <laughs> Проблем то ніяких нема, но дивіться, совість не дозволить весь алюміній, ну, переміжку. Виходить кабель по сімдесят гривень кілограм, а все інше по сорок два гривні кілограм на сьогоднішній день. Ну, тоді п'ятнадцять-двадцять хвилин, зараз я це все переберу і окремо зважу технічний алюміній по сімдесят гривень і окремо зважу по сорок дві гривні. Людині буде приємно, то так і працюємо ми. На майбутнє, якщо ви відправляєте і ви знаєте, що це дорожче, можете окремо посортувати одразу, щоб було легше. Ні, ну, я, я посортую. Ще коротко таке оголошення хочу сказати. Дивіться, я нічого не приймаю військового. Тобто все, що з війни з кацапами, я нічого не беру. Це кримінал, я з криміналом, у мене руки чисті, офіційно працюю, я цього нічого не беру. Я це всіх клієнтів попереджую і думаю, на камеру вже скажу, що е, нічого військового не беремо. Це закрили. Гільзи, шмільзи, там, хирігільзи, ну нічого не беремо ми, щоб ви це розуміли. Саме цікава посилочка це ось ця. Це оце, що я завжди пакетиками трусю, <laughs> то, то тепер вже можу так підкидувати цим, що там в пакетиках, то це вже бачите, скільки прийшло, що можу так. Та й таке. Тоді всім гарного вечора, я працюю, бо є трошки роботи, треба перебрати цей мішочок. Ще по цій посилочці все-таки хочу розказати. Дивіться, якби я прийняв все разом, так як клієнт відправив, то було б на чотириста шістдесят дві гривні. Так я відібрав чотири з половиною кілограма теха, цього дорожчого алюмінія. Е, значить, вийшло на п'ятсот вісімдесят вісім гривень. Це ніби дріб'язок, але насправді це не дріб'язок, знаєте, це, ну, людині буде приємно, що він розраховував на таку суму, прийде там більша сума. І мені від цього, знаєте, ну, тих там пару гривень, а клієнту приємно і буде ще відправляти. Тобто я цим тільки виграю. Але що хочу розказати про вчорашню історію. Як я вчора перехвилювався. Забрав всі посилки, все круто, їду таки на розслабоні і знав, що мені має йти оця посилочка. Я знав, тобто мені клієнт написав, тут на велику суму посилка дуже. Я їду, вечором клієнт мені пише, каже, бачу, ви вже забрали посилку. Ну це якось неможливо, каже, дуже швидко доїхала. Кажу, зараз я подивлюсь, вам перезвоню. Я дивлюся на новій пошті, одержано. Я, коротше, на цій машині, ну, в піт мене кидає.
Бо тут на велику суму, і я таки думаю, блін, як, ну не, не, не міг я її, ну. Я починаю трошечки панікувати і розумію, що я попав. Що, напевно, воно десь їхало, їхало в мене на тачці, впало, я не, я не побачив, я вже собі таке накрутив. Дзвоню на гарячу лінію, кажу, так і так, в мене я отримав, або я загубив її, або ви мені її не видали. Вона каже, якщо ви отримали, значить все добре, але скажіть на всяк випадок номер посилки. Я їй говорю номер, вона каже, вона дуже швидко доїхала, в дванадцять годин її клієнт відправив, а в п'ять годин ви її отримали, таке не могло бути з іншої області. І дивиться, каже, ви знаєте, геть немає дати прибуття часу, є тільки, що ви отримали. Каже, ви її ще не отримали, це глюк якийсь в програмі. Я, коротше, аж це, мені легше стало, я думаю, фу, слава Богу. Тепер, ну, я би якось з клієнтом розраховувався, звісно би. Можливо, трошки треба було часу, бо на велику суму, якби це був би мій бок. Бо, розумієте, клієнт відправив, написано отримав, і я його не отримував, но, ну я перехвилювався, перехвилювався. То така ситуація, але розібралися, і вчора я не отримав її, а сьогодні вона прийшла. Сьогодні я її отримаю, і все буде добре. Всім гарного дня, ми працюємо далі.